Что происходит за моей спиной, просто необъяснимо. Это Баста. Наконец-то он приехал в Киев. Вася Вакуленко, Ноггано, Нинтендо. В общем, смотрите, что происходит.
Для того, щоб побачити, почути і заспівати під Басту, простому народу довелося викласти триста гривень. Вартість віп-місць була від п'ятисот до півтори тисячі гривень.
И не другого пути. Баста приехал не один, а с прекрасной Тати. Я просто предлагаю насладиться этим, и все.
Таті, вона ж Мураса Уршанова, єдина дівчина на сцені, прикрасила концерт і навіть завела присутніх чоловіків.
Баста исполнил не только треки из последнего четвертого альбома, но и вспомнил самые первые «Моя игра».
Тут даже солнце не видно. Раз и навсегда. Чистий кайф. Тисячі шанувальників не могли стриматися, розряджали гаджети та освічувалися Басті. А деякі навіть були не проти вийти заміж за музиканта.
Вы бы вышли замуж за Васю Вакуленко?
<laughs> Конечно.
Почему?
Ну, он красивый.
Вы бы вышли замуж за Васю Вакуленко?
Может быть. Наверное, да.
Ах, дівчата, пізно. Вася Вакуленко вже давно одружений чоловік з дітьми на руках. Більше двох годин, не шкодуючи себе, Баста розважав український народ. Але, як відомо, нашим людям завжди мало.
Это все поет Баста. А значит, что он традиционно успешно собрал более пяти тысяч человек, которые разрываются до сих пор и требуют на бис. Я лично сорвала голос, но я об этом нисколько не жалею. Баста, мы тебя ждем еще раз.
До речі, Баста не залишився у боргу і вже в інстаграмі подякував Києву за теплий прийом. І не повірите, у столиці він навіть встиг поспівати в караоке. Не реп, а, скажімо так, класику вже.
Я рисует эта ночь, Мадонна.